Вітаю, друзі! Слава Україні! Як я обіцяв в попередньому відео, сьогодні ми будемо розраховувати потужність блоку живлення за допомогою онлайн-калькулятору. Передусім хочу сказати, що не всіма онлайн-калькуляторами варто користуватися. Деякі з них забаговані, а деякі сильно спрощені, тому вони не можуть видати нормальний адекватний результат. Свого часу я перепробував чимало калькуляторів. На виході мій вибір пав на калькулятор від OuterVision, яким я користуюся вже декілька років. Давайте в якості прикладу разом розрахуємо блок живлення під віртуальну збірку. Заходимо на сайт outervision крапка com. У відкрившомуся вікні в графі C P U обираємо кількість та модель процесора. Як ви знаєте, у китайських матерів буває і по два процесори. В нашому випадку це буде один процесор ай три дев'ять триста. Нижче маємо шкали для вказівки розгону, залишаємо все по стоку. Далі вказуємо кількість та обсяг планок оперативки. В нашому разі це буде чотири планки по вісім гігабайт D D R чотири пам'яті. Тепер вибираємо модель відеокарти. Поставимо одну A M D Radeon R X шість тисяч шістсот X T. Внизу також маємо шкали із частотою відеоядра, пам'яті і overvoltage. Значення також залишу за замовченням. Хто розганяє карти і хоче заморочитись, може обрати свої значення. Якщо захочете поставити кілька відеокарт, наприклад для ферми, калькулятор також дозволяє їх вказати за аналогією з процесором. Далі вибираємо накопичувачі. Поставимо один N V M E S S D і два сета жорстких диска по сім тисяч двісті обертів. Оптичні приводи опускаємо, бо вони вже застарілі. Наступні поля P C I Express та P C I пристрої. Давайте вкажемо Wi-Fi та дискретну аудіокарту. У розділі Other Devices виберемо стрічку в тридцять світлодіодів, контролер кулерів та один U S B два пристрій. Далі давайте виберемо п'ять сто двадцятиміліметрових кулерів, хай це буде симпотною збіркою з файним охолодженням. Наступними йдуть дві графи щодо рідкого охолодження. Водоблоки я не люблю через ризик протікання, а з хорошим повітряним охолодженням такого ризику немає, тому пропускаємо. У графі монітор нічого не ставимо, крім випадків, коли монітор буде безпосередньо підключений до блоку живлення. Графи час використання комп'ютера, геймінг та рендеринг тут стоять для розрахунку рекомендацій калькулятором. Хочете – вказуйте, хочете – ні. Що ж, всі дані заповнені, натискаємо Calculate. На виході ми отримаємо споживання при максимальному навантаженні, в даному випадку це триста вісімдесят два вати. Рекомендована потужність блоку живлення – це перше значення плюс п'ятдесят ват, щоб блок не працював впритул до максимуму. У нас це буде чотириста тридцять два вати.
Я в такому разі рекомендую ставити п'ятисот ватний блок живлення. Також калькулятор вказує потужність безперебійника у вольтамперах, якщо ви захочете підібрати його під ваш П К на випадок відключень світла. Нижче ми маємо таблицю, в якій вказаний ампераж по три і три, п'ять та дванадцять вольтовій лінії. При виборі конкретного блоку в магазині чи інтернет-супермаркеті ви зможете порівняти ці дані з амперажем, який видає інтересуючий вас блок живлення. Отже, за п'ять-десять хвилин витраченого часу ви можете легко розрахувати необхідну потужність блоку живлення за допомогою онлайн-калькулятора. І вам не треба більше заморачуватись самостійними розрахунками. Просто вводите дані та отримуєте результат. Все швидко та просто. Ставте вподобайки, якщо вважаєте це відео корисним, та підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавих та корисних роликів. Всім дякую за перегляд.